О, а піс- пісню вашу треба, щоб вони мали, а вони, напевно, не мають.
Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон з благодійною концертною програмою на гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Зустрічаємо на завіті неперевершена Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Зустрічаємо на завіті неперевершена Наталя Фаліон та Лісапетний батальйон. Зустрічаємо!
Доброго дня! Ви де-небудь ще бачите таку велику бабу? Не, я одна така, одна, і цілий батальйон сьогодні привезла. Час від часу приїжджаю, приїжджаю, щоб лікувати душу. Бо тіло вже вміємо, а от душу лікувати дуже складно. Особливо зараз, коли прокидаєшся і засинаєш з одними думками, а ті думки одна гірша другої. Одна тягша біда приходить, друга вже доганяє. Але ми залишилися людьми все одно. І все одно ми живемо. Нам треба бути сильними. Ми не перестали посміхатися на зло ворогам. Нехай всі знають, що нас не так просто зламати. І лісапетний батальйон їздить від села до села, від міста і до міста, щоб дарувати людям надію, щоб ви набиралися сили, бо той імунітет, він зароджується десь тут, всередині, від позитиву. Це не я придумала, це доктор Розумний сказав. І сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в палаці Шевченка лісапетний батальйон чекає на всіх шанувальників, на всіх тих, хто нас любить, і вже десятий раз бачить, і все одно йде. І на тих чекає, що ніколи нас не бачили. Господи, прийдіть, подивіться, де ви ще таке побачите? Забудете про свої печалі, дві години відпочинку, бо це нам необхідно. Нові пісні, старі хіти. Сьогодні лісапетний батальйон приготував для вас. І навіть приготував сюрприз. Навіть для вас сьогодні мій друг приїхав. Микола Янченко. Знаєте такого? А, Коля, покажи живьом.
Народний кум України! Народний артист України! Мій дуже давній друг, який колись мені сказав, бо я собі співаю в селі, він каже: Наталю, ти ще в Європі, я чекав, Коля, йди нафіг, куди я там ще поїду? Ото поспіваю по селі. А він каже, ні-ні, Наталю, подивишся, твій час прийде. Пройшло п'ятнадцять років, і я тут, і я з вами на великій сцені і на малій. Дуже люблю свою роботу і вас люблю, глядачів. Бо ми одні других розуміємо, у нас одні радості, одні печалі і одні пісні ми співаємо. А пісні лісапетного батальйону про простих пересічних українців. Вони є і ліричні, і веселі, в основному веселі. Бо я така баба оптимістична, сильна, розумна і дуже красива. Так що можете зробити фото, але обов'язково прийдіть на концерт, ви не пошкодуєте. Я знаю, знаєте, моя бабуся казала, Боже, до меду тягнула, від меду аж хвоста відірвали. То це так само про наш концерт. Навіть ті, хто не дуже збирався, потім приходять і дякують, кажуть, що відпочили. А в наш час душею відпочити не так просто. Тож Лісапетний батальйон очікує о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці Шевченка на зустріч з самими правильними, самими мудрими, стійкими, сильними, гарними людьми. Коля, йди, ти тепер кажи. А я ще скажу. Ну ви ж знаєте. Наливай, наливай, кума, по Марусин поясок,
Доки кума ще дома нема.
Всі наливай, наливай, кума. Це він написав.
Друзі, доброго дня. Для мене сьогодні дуже святковий день. Мої пісні понад тридцять п'ять років, такі як «Перелаз мій перелаз», Ірина Федишин виконує ваші оплески. Е, та навіть на, лише у нас на Україні. «Наливай, кума» це була одна і перша, і вона мені біди наробила, тому що замість того, щоб просто об'являти автор народний Микола Янченко, назвали народний кум України. Таке враження, що я з кожною кумою десь сфотографувався. Але, друзі, я сказав таку фразу, сьогодні історичний день. Сьогодні вперше в історії свого творчого життя я маю змогу приїхати, тому що, на жаль, майже двадцять п'ять років так трапилось, у нас один єдиний син, і ми були прив'язані як цепом. І саме Допомога наших друзів допомогла, що я сьогодні знову на сцені. Уявіть собі, ще крім тієї хвороби, яку е, катюги побили мого сина, і ми, на жаль, більше лікарям помогли побудувати там дач, ніж вони нам допомогли. двадцять третє лютого, уявіть, така картина. двадцять третього лютого перша в онко, в онколікарні хімія моєму синові, а двадцять четвертого війна. Які я повинен пісні співати? Ну і звичайно, ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса. Це тому, мій сину, бо життя з полином, Бог у мою косу зачесав. Не співай, будуть плакати, друзі. Ну і, звичайно, я не знав, що тут не включається музика, а просто фотосесія. То я вам хочу сказати, е, назвати пісні, які ви сьогодні почуєте. Це «Як ти, доню, там на чужині». Е, Це пісня, дай Господи, «Моя бабуся». Це пісня «Перелаз, мій перелаз». Це лише у нас на Україні. Це «Кума моя кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі, бо ти ж моя рідня, я не прошу щодня, налий вина, бо згину на морозі». Друзі, я був один із небагатьох, хто за два з половиною роки, коли ви побачили нашу зірку по телевізорі, е, я заїхав до неї на кухню е, з, з Буковини. І вона раніше, раніше всіх встає, готує на всю родину, а в неї дуже багато. Ну, половина, третина такого ваших <laughs> і онуки, і все. І я їй кажу таку фразу: Наталя, згадаєш мої слова, що ти будеш зіркою для всього українського народу, кому вже, е, ну, особливо дівчат, ні, для тих дівочок, яким духовий оркестр грав наживо. І я їй написав пісню за два з половиною роки ось такі, дивіться, і згадає Маньку. Хлопайте. За, де, де вона? А. За віконце сонечком встає, Бог здоров'я кожному дає. Ах! Навіть наші супермодні ганці сонечко сміялось на піранці. Та тепер я. А я не була в Західній Європі, знаю лиш Хмельницький, Тернопіль, але скоро навіть у Мілані всі почують бабу звіздою. Дякую, я вас люблю. Слава Україні! Чекаємо на концерт.
А тепер фотографія! Я завжди кажу, фотографії лікувальні, заговорені, можна прикладати до всіх хворих місць, дуже допомагає.
Вперед, три, чотири, п'ять. Ще, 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 ще.